Податки та податковий контроль зазвичай цікавить бізнес в першу чергу, тому що це безпосередньо та тема, з якою бізнес стикається постійно.
Наша задача на таких заходах, форумах об'єднувати підприємців, які формують сьогодні економічний фронт, які дійсно підтримують державу.
Я би виділив навіть не проблему, а побажання кращої кооперації. Ми всі бачимо зростаючу роль держави в економіці у зв'язку з воєнним станом, але зростаюча роль передбачає зростаючу відповідальність.
Юридична компанія «АРМАДА», вони дуже близькі до бізнесу, вони розуміють проблеми бізнесу і організують заходи, які дуже на часі.
Опинитись на таких заходах дуже корисно. Тут є концентрація саме безпосередньо практичних порад, які в подальшому позитивно вплине на діяльність компанії та захист інтересів Союзу.
Це, в принципі, підвищує і правову обізнаність, і наші знання в сфері оподаткування, як національного, так і міжнародного. Тому заохочую вас приймати участь і долучатися.
Це, по-перше, класний нетворкінг з колегами, можна обговорити всі болі і повзаємодіяти з податковими органами, які, вірю, почують нас.
Дієво, відверто кажу, повертаюся на роботу з новими думками, враженнями, такими практичними поглядами на свіжими на певні ситуації, договори і документи, які в нас існують. Заходи проводьте, це корисно, це важливо.
Необхідне проведення таких форумів з метою обміну практичним досвідом між фахівцями в галузі права, бухучоту та фінансів.
Дуже дякую представникам великого бізнесу, які знайшли змогу та час доєднатись і поділитись своїм досвідом у взаємодії з податковими органами. Впевнений, що саме об'єднання бізнес-спільноти дасть ту синергію, яка дозволить цивілізувати податкові відносини в нашій країні.
Я дуже радий, що ця подія в принципі в цілому відбулася. Податки – це кровоносна система держави. Від того, наскільки якісно наповнюється бюджет, залежить взагалі існування нашої держави, існування фінансового сектору, економічного сектору. Але бізнесу завжди важливо розуміти правила цієї гри. Дуже важливо розуміти, а яка є фіскальна облікова політика держави. Тому такі заходи направлені на те, щоб обмінятися досвідом, для того, щоб запозичити найкращі практики, застосувати це в своєму бізнесі. Щиро радію тому, що ця подія відбулася. Впевнений, що через такі діалоги, через професійне спілкування, через обмін думками ми будемо зростати економічно, як наслідок буде зростати економіка нашої держави. Тому дякую всім учасникам, дякую учасникам панельних дискусій, спікерам за конструктивну і проактивну позицію.
Я хочу подякувати АРМАДі за чудовий захід.
Мені дуже сподобалось, я навіть не очікувала.
Дуже класно організований захід, хороша аудиторія, хороші спікери, професійні.
Дякую дуже, було цікаво і пізнавально.
Дякую юридичній компанії «АРМАДА» за проведення подібного заходу.
Залишився дуже позитивними враженнями.